А у нас сьогодні ось так виглядає. Все вкрилося білим снігом. І зараз ще сніжок йде і йде. Така весняна погода з зимовим присмаком. 5 квітня, місто Жмеринка Вінницької області. Бачу, треба було мені брати санчата, щоб спуститися з цієї гірки. Ось така казкова сьогодні в нас природа. Все покрита білою-білою ковдрою.